Зберігати свої дані якісно, надійно і безпечно – це бажання будь-якої сучасної людини, тим паче підприємця, який має інтернет-магазин. Масив даних зараз постійно збільшується, і кожна людина, і тим більше підприємець, постійно стикаються з проблемою розміщення і збереження інформації. Масив даних можна розмістити як у банку, з наданням відповідних гарантій, говорять спеціалісти. Комплекс послуг представники малого і середнього бізнесу можуть отримати від дата-центру.
Ми можемо допомогти вам з вашим ім'ям сайту, домен. Далі допоможемо з хостингом, це керувати вашим сайтом. Якщо потрібно, це в нас є послуги віртуального виділеного серверу. І безпосередньо пропонуємо розміщення вашого серверу у нашому дата-центрі. Тобто ви можете вашу машину привезти до нас, і ми вам забезпечимо безперебійне живлення. Пропонуємо повний спектр. Я думаю, що ми можемо конкурувати не тільки з одеськими, але й, в принципі, з європейськими дата-центрами також.
Співпраця з будь-якими сервісами TENET завжди варіативна, наголошують фахівці компанії. Усе залежить від завдань, масивів інформації, ресурсів. Спробувати розміщувати свої дані, власні сервери у дата-центрі також можна упродовж тестового періоду у сім діб.
Можна залишити заявочку в абонентському відділу, прийти безпосередньо, можна онлайн, в телефонному режимі. Якщо вже є якісь там, ну, домисли щодо того, яке це буде ваше ім'я там, чи там хостинг, що вам потрібно, можна це все відповідно вже там заповнити форму і додати все, що вам потрібно.
Сьогодні інформаційна безпека виходить на новий рівень. Захист даних на рівні держави, установ, реєстрів та бізнесу має бути забезпечений на сто відсотків. Для збереження даних також важлива наявність сучасного обладнання з постійними оновленнями, з відповідністю новітнім технологіям, а також найголовніше питання – безперебійне живлення.
Ми трошки навіть підзабули про блекаути, але оскільки все-таки не варто забувати, що ми зараз знаходимося в умовах війни і може статися абсолютно все, що завгодно, то TENET дбає про це і, власне, наш дата-центр повністю забезпечує наших абонентів, людей, які приходять до нас із будь-якими своїми потребами, розміщувати сервер чи орендувати його, ми гарантуємо їм безперебійну подачу електроживлення для їхніх приборів, машин, які вони до нас приносять.
Особливого значення приділяють у мережі і постійній підтримці тих, з ким співпрацює компанія. Завдання та умови у наш складний час постійно змінюються, і впевненість у надійному партнерстві, особливо в телекомунікаційній сфері, це важлива складова успіху.
Гарантуємо надійність, безпеку. Цілодобово наш контакт-центр, наша технічна підтримка готова з вами поспілкуватись, надати будь-які відповіді на будь-які питання.
У компанії підкреслюють, незважаючи на виклики воєнного часу, TENET продовжує виконувати свою основну місію, забезпечуючи жителів регіону якісним зв'язком та швидкісним доступом до всесвітньої мережі інтернет, а також розвивати свій дата-центр з різними сервісами та реалізовувати соціальні проєкти.